Восьма сесія Тернопільської обласної ради відбулася двадцять дев'ятого жовтня. У сесійній залі зібрався п'ятдесят один депутат, щоб обговорити десятки питань. Одне з них – про присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно сімнадцятьом героям. До слова, вручення посвідчення та нагрудного знака «Почесний громадянин Тернопільської області» супроводжується виплатою одноразової грошової допомоги у розмірі десяти мінімальних заробітних плат родинам полеглих воїнів. Також депутати проголосили дві тисячі двадцять п'ятий рік на Тернопільщині роком митрополита Андрея Шептицького. Нагадаємо, двадцять дев'ятого липня наступного року виповнюється сто шістдесят років із дня народження предстоятеля Української греко-католицької церкви. Обговорили під час восьмої сесії ряд господарських питань.
Наші комунальні установи розвиваються, працюють. Зокрема, ми надали дозвіл нашій обласній клінічній лікарні на розроблення проектної документації для створення реабілітаційного комплексу в обласній лікарні. От, і незабаром він буде створений.
Одноголосно підтримали депутати й звернення до міжнародних партнерів щодо підтримки плану перемоги від президента України Володимира Зеленського. Також під час засідання представили двох нових депутатів на місце тих, що вибули. Крім того, відзначили двох тернополян нагородами Верховної Ради України – військовослужбовця Збройних сил України та заступницю начальника управління секретаріату Тернопільської обласної ради.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.